Усім привіт! Що знову? Новокуйбишевський ен пе зе знову збиває невідомі дрони з собою. Також були помічені прильоти на окупованій Луганщині, Білгородській області та Курській. Операція бійців ес ес о в Покровську та яскраві знищення града і сонцепьока українськими дронарями. І який напрям на фронті вийшов на друге місце за ворожою активністю після Покровського? Про все це не тільки найближчі десять хвилин розповім вам. Це «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під відео. Ну а ми починаємо. На Росії знову бавовна, новина, яка ще півроку, рік сприймалася як щось неймовірне, тепер у нас буденність, і це добре. Так от, в аеропортах Краснодара і Сочі запроваджений план «Ковьор», тобто вони закриті тимчасово, повідомляють про вибухи в Білгородській та Курській областях. Тамтешнє Міноборони похвалилося, що нібито збили сто вісімнадцять українських дронів. Очевидь, у збитті брав участь Новокуйбишевський ен пе зе в Самарській області. Місцеві знімали і повідомляли про кілька потужних вибухів. Там, нагадаю, Новокуйбишевський нафтопереробний завод входить до складу Роснефті. двадцятого жовтня агентство Reuters повідомляло, що він уже припиняв первинну переробку сирової нафти після атаки безпілотників. До цього у вересні його також атакували дрони. Як бачимо, раз на місяць регулярно. А в Новоайдарі на тимчасово окупованій Луганщині повідомили також про вибухи на електропідстанції сто десять кіловольт потужністю. Спостерігаються проблеми з електропостачанням. Більш детальні результати цих прильотів публікує зазвичай Генштаб, ес бе у, ес бе ес та інші спецпідрозділи, тож варто дочекатися. Але помітно, що залишати у спокої російську нефтянку наші дрони не збираються. І це знову ж таки добре. Тим часом українські антидронові розробки будуть захищати не лише Україну, а й Європу. Міноборони України та Великої Британії підписали ліцензійну угоду щодо українського дрона-перехоплювача «Октопус». Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, угода дозволить виробляти українські дрони-перехоплювачі у Великій Британії. Планується масове виробництво, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені дрони будуть також направлятися в Україну для покращення захисту неба. Ну, я думаю, і в Європі їх також будуть використовувати. Ну і кілька слів про мирний план з останнього. Бо зараз, скажу вам, відбувається такий справжній тиск на Україну в його обговоренні, примусі фактично до тих умов, які влаштовують виключно Росію. Так от, держсекретар США Марко Рубіо, якого вважають найадекватнішим з усієї адміністрації Трампа, запропонував таке.
Будь-які гарантії безпеки Україні можливі лише після підписання мирної угоди. І його цитує видання «Політіко». Якщо в деталях, от держсекретар повідомив, що президент Трамп готовий надати Україні довгострокові гарантії безпеки, але пізніше, вже після мирних домовленостей. Ну, я вам скажу, просто чудовий план містера Рубіо, надійний, як швейцарський ніж. Тут ідеально підходить старий добрий мем із фільму Скорсезе «Банди Нью-Йорка», якщо пам'ятаєте, де м'ясник Біл здивовано запитує: та що ж ти, трясця, таке верзеш? Ну от як з Росією, яка і всіма попередніми гарантіями безпеки України нахабно знехтувала, які, до речі, так само давали Сполучені Штати, в тому числі, Будапештський меморандум, зрештою. А можна припиняти вогонь взагалі, опір ворогу і сподіватися, що потім будуть оці гарантії від Сполучених Штатів. Наскільки наївним треба бути, щоб повестися на ось такі умови? Це все одно, що довірливо позичити свій айфон хлопцям кримінального вигляду десь на районі, бо ті ж пообіцяли, що їм тільки подзвонити і вони потім віддадуть. Тому це не ні про що, ми подивимося розвитком, що буде це далі. Але зараз насправді важливо, як ніколи, ситуація на фронті і те, як наші воїни продовжують захищати Україну і знищують ворога. Так от, за минулу добу кількість ліквідованих та поранених російських військових становить тисячу сто сорок осіб, про це повідомляє Генштаб. При цьому загальна кількість втрат армії Р Ф за час повномасштабної війни понад один мільйон сто шістдесят сім з половиною тисяч військових. Також Збройні сили України знищили один танк, три бронемашини, двадцять одну артилерійську систему, по одній реактивній системі залпового вогню, до речі, буде в нас відео зі знищеним градом і не тільки, і один засіб П П О, два літаки, саме ті експериментальні А шістдесят та А сто, забаранені нашими дронами та ракетами в ніч на вівторок у Таганрозі. Ну і бонусом ще сто десять одиниць автомобільної та спеціальної техніки росіян. Далі буде наш традиційний візуал знищень російської техніки, обіцяний і самих росіян. Але перед тим прошу вас, як завжди, підписатись на канал, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. І пишіть в коментарях, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну, почнемо ми з Покровська, там відбувається справжнє пекло, але наші воїни тримають оборону. Сили спеціальних операцій продемонстрували, як знищили ворожу Д Р Г у Покровську. Під час спеціальних дій воїни організували засідку на шляху пересування противника. Завдяки злагодженій роботі групи та контролю ситуації, завдяки розвідувальним безпілотникам, було знищено чотирьох окупантів. Ворог намагався накопичуватися в одній з багатоповерхівок Покровська, але вже на підході до укриття троє росіян були знищені. Четвертий при цьому намагався відійти та збити навіть український розвідувальний дрон, який контролював ситуацію зі стрілецької зброї. Проте його все одно виявили та знищили. Тобто у росіян мінус чотири. Ну і крім цього, під час відходу наші воїни виявили та знешкодили ворожий дрон «Ждун», який в очікуванні якраз нашої вже групи був і, вочевидь, полював на них. Ну а командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді показав, як оператори дронів його підрозділів знищили російську реактивну систему залпового вогню Б М двадцять один «Град». Його засікли під час бойової роботи, після якої «Град» намагався причаїтися, але не пощастило. Важкий дрон-бомбер скидом перетворив його на шматки металу. Детонація була настільки сильною, що вибуховою хвилею мінуснуло, на жаль, і наш дрон. Ну, це єдиний неприємний момент всій цій історії. Як бачите, залишків фактично від цього граду немає. Ще одна установка ворога відслужила своє. Пілоти третього армійського корпусу знищили ТОС «Сонцепьок» на Лиманському напрямку. Попри те, що через невелику свою дальність ця система все частіше стає ціллю наших дронів, ворог вперто її продовжує використовувати. Ну і нехай сонцепьоки поповнюють статистику знищеної російської техніки. А на цьому відео пілоти двадцять восьмої механізованої бригади вполювали непростого мотоцикліста. В нього був навіть свій персональний реб на мотоциклі, але чи то він не працював, чи то з частотою не вгадав. Словом, дрону цей реб ніяк не завадив знищити мотогонщика разом з його мотоциклом. Ну і судячи з полум'яного фінішу цього байкера, він ще й пального добряче взяв із собою. Ну і про ситуацію на фронті загалом, як повідомляє наш Генштаб, протягом минулої доби зафіксовано двісті тринадцять бойових зіткнень, знову перевалило за двісті, і тут передусім через різке зростання активності ворога на Лиманському напрямку. Так от, за минулу добу там відбулося сорок чотири бойових зіткнення. Це, я вам скажу, небувала цифра, раніше такого не фіксувалося. Саме на цьому напрямку ворог намагався вклинитись в нашу оборону поблизу одразу десяти населених пунктів, а також намагався просунутися у бік того ж таки Лиману, ну і Дробишева. Зросла активність ворожої армії на Костянтинівському напрямку, там було зафіксовано тридцять одну атаку. На Покровському наші захисники зупинили п'ятдесят сім штурмів агресора, тут все без змін. Так само активний ворог і на Гуляйпільському напрямку, там було двадцять дві атаки. Тож бачимо з ситуації на фронті, щоб там не казали про наближення мирних переговорів Кремля, зараз навпаки більше помітно зусиль, які вони кидають на бодай якісь фронтові профіцити, на, ну, не виходить захопити Покровськ, Мирноград. А я нагадаю, до речі, що строки захоплення Покровська були до середини листопада. Сьогодні вже двадцять сьоме. Давайте спробуємо, от вони думають на Лиманському напрямку прорватися, звідси якраз збільшення кількості там атак. А до цього були спроби, ми пам'ятаємо, і Частково вони були все-таки вдалими для ворога на Запорізькому напрямку. Тобто відчувається ця скаженіла, але хаотична спроба росіян захопити бодай щось, бодай десь. Тому бачимо ситуацію, підтримуємо наші Збройні сили на передовій. Як завжди, прошу вас донатити перевіреним підрозділам і фондам. Зараз, напевно, там найважча ситуація на фронті, тому воїнам потрібна наша підтримка. На цій важливій ноті я з вами прощаюся. Підписуйте там, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.